Чому хаос на виробництві – це дорога до втрати прибутку? Ви відчуваєте, що ваш бізнес живе своїм життям, а ви тільки гасите пожежі. Замовлення виконуються з затримкою, ваші клієнти незадоволені. Е, В команді постійно плутаються в завданнях. Кожен працівник робить, як знає. І з цього, і від цього страждає якість продукції. Ви настільки перевантажені контролем кожного процесу, що не вистачає сил ні на стратегічний розвиток, ні на відпочинок. Хаос не зникне сам собою, його потрібно систематизувати. Якщо вам потрібна допомога в оптимізації виробничих процесів і зменшенні вашого навантаження, записуйтесь на мою коуч-сесію. Ми проаналізуємо ваш бізнес і знайдемо прості, але ефективні рішення.